Гляну в мене, що в мене. Гляну. Що я хотіла? Бачити лимончики. Добрий день.
Добрий день.
Самі напросилися, я ж не хотіла. Так. Що в нас? Шпроти. Це вони хороші шпротики у нас. Оце, до речі, дуже добре. Я їх випробувала. Якщо хто цікавиться, дуже добре. За ці не знаю, а ці просто чудові. Гарні у нас акції тут сьогодні. Картопелька в нас по чому, я навіть не знаю. Зараз гляну, щось майонез візьму. Так. п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Хорошо. Тони. Ми брали якісь огірочки, дуже добрі. Не пам'ятаю, які, по-моєму, ось ці, чи вже їх нема. Ну, дуже хороші, бо вже не пам'ятаю. Два. п'ятдесят три. Це оливки, що різні прирізні. Так. І зараз подивимося, що у нас огірочок. Огірочок. Гривень. Ось, ось, бачите, огірок. Зважив хтось сорок гривнів один і поклав. Ну, якби я зараз спробую його ще раз переважити. А ну. Так, раз. Естафета. Де він тут огірок той? Ой. О. Угу. Да. сорок вісімдесят два.